Я хотіла в цьому відео розповісти вам про стосунки з подругами серед, в основному, жінок мого роду. І мені здається, що це може бути цікаво. І я сама хочу дослідити, як це вплинуло на мене і на мої стосунки з подругами. Ну, почнемо з прабабусі. Прабабуся мала безліч історій, фотографій про своїх подруг. Вона мені щось розповідала, але я була дуже маленька, і я це погано запам'ятовувала. Але я запам'ятала, що була така Феня. І ось вона. Тут е, її фотографія, і написано, що це Каті на пам'ять від дорогій Каті, від, на пам'ять від Фені. А це від Фені і ще, е, ще якоїсь на «Р» дівчини. А, і ще в неї була така подруга, а, яку звали е, польським ім'ям. От я точно не пам'ятаю, але мені здається, от просто, знаєте, е, такі спогади трохи за, задимлені. Мені здається, що її звали Кася чомусь. А, в неї було безліч фотографій з подругами, де вона там на якихось гойдалках, де вони в ательє, де їх фотографували, де вони ходили кудись в гості. І вона розповідала про них, вона обожнювала своїх подруг, і в них були такі відносини, коли вони були всі як сестри. Коли моїй бабусі було вже за вісімдесят, вона дружила з сусідкою, через там декілька будинків від неї жила. Вона була молодша неї на років сорок, але вони дружили просто теж як сестри. Я пам'ятаю цю сусідку. Вони готували одній одній улюблені страви зранку, намагалися щось зробити приємне. Тобто це були такі дуже сестринські відносини. І моя прабабуся вміла дружити. Моя бабуся. Моя бабуся, її звали Олександра, назвали її всі Шурочка. Моя бабуся Шурочка не дружила ні з ким. Тобто абсолютно ні з ким.
В неї, я колись навіть спитала в неї про когось, це твоя подруга? Вона так аж відсахнулась і сказала: ні-ні-ні, вона ніяка мені не подруга, ти що? Просто я спілкуюсь з цією жінкою там через те, що, ну і там якесь було пояснення. А коли вона була вже старенька, я пам'ятаю, ми привозили їй продукти е- і трохи намагалися роз... поговорити з нею. І я задавала їй якісь питання і казала: ти спілкуєшся з сусідками, ти там з ними хоча б, ну, перезвонюєшся? І вона казала: ні, я ні з ким не спілкуюсь, я не хочу, щоб про мене хтось щось знав, і це будуть зайві розмови, я не хочу витрачати на це час. Вона взагалі не спілкувалася з людьми, окрім близьких родичів. Що стало її, ну, я не знаю, якоюсь травмою чи е, тригером для того, щоб вона перестала спілкуватися з жінками, ну і взагалі з, з чоловіками, ну, з друзями, я не знаю, але от вона була така відлюдниця, вона ні з ким не дружила. В неї була рідна сестра Вірочка, і у Вірочки була е, е, подружка Ляля. Ну, точно не знаю, як її звали. Ну, Ляля – це таке е, зменшувальне ім'я. І от е, оця Вірочка – це моя, е, як називається, сестра бабусі, тітка чи ні? Ну, двоюрідна бабуся, мабуть. А, вона все життя дружила з цією Лялею. Е, і коли Ляля, ну, в достатньо молодому віці, до п'ятдесяти років ще померла, Вірочка так тужила, просто взагалі плакала вдень і вночі, і вона казала, навіть коли їй було дуже погано, вона казала моїй мамі: я хочу до Лялі. Ну, тобто це були такі стосунки одні на все життя. Моя мама, ну, я не буду показувати фотографії моєї мами, ви ж взагалі їх вже бачили. Ну, чи покажу якусь фотку. Ем, та ладно, не буду. <laughs> Шукати треба. Моя мама. А, в неї було дуже багато подруг. Вона всім їм ем, Намагалася зробити якісь дуже приємні речі. Вона дарувала їм завжди хороші подарунки, вона влаштовувала їх на роботу через якісь свої зв'язки, своїх клієнтів, своїх колег. Вона е, дуже багато часу приділяла їхнім справам, їхнім дітям, чоловікам. Там, ну, все, що, всі проблеми своїх подруг вона брала на себе, вона вирішувала. Але а, навзаєм вона намагалася всіх, я б сказала, поработити. Всі подруги були її якоюсь обслугою, коли їй було потрібно. Тобто вона могла сказати: так, ти сьогодні не підеш на роботу, ти прийдеш до мене і будеш сидіти біля мене, бо в мене поганий настрій і взагалі мені дуже погано. І от вона лежить в, просто лежить в, в ліжку, її подруга носить їй каву, сидить біля неї, розмовляє, робить масаж ніжок, вислуховує мамині там історії. Я приходжу там, і мама каже, що там її подруга ну, може бути вільна, бо тепер я прийшла. А я кажу: мам, я не зможу з тобою посидіти довго, бо мені треба бігти там, ну, дітей забирати, щось таке. І вона каже: а, стоп, тоді повертайся, ще посидиш зі мною. Ну, от приблизно така. Вона була така, знаєте, бариня в відношенні до подруг. Вона всіх їх благодетельствувала, але вони приходили їй робити прибирання, меблі переставляти, <laughs> от, буквально служити їй. І е, я б сказала, що в неї з молодості були такі подруги другого ешелону, ну, які між собою дружили, вона з ними дружила, але такі не дуже близькі. А всі інші кожні десять років в неї повністю змінювалися. Я не знаю, можливо, вони просто не витримували маминого напору чи оцього служіння. Хоча вони всі були її, як це так сказати, некрасиво зобов'язані чимось. І моя мама така була в цьому плані маніпулятивна людина, вона користувалась цим. В мене стабільні відносини з подругами. В мене є подруги, які є з дитинства, ну, дві.
Було три, одна померла нещодавно. В мене є там інститутська подруга, в мене є подруги з кожної роботи, де я багато часу працювала. В мене є молоді подруги, були подруги старші за мене. Ну, я все ж таки думаю, що їх не, не, не більше, ніж десять. Я так кажу, такі подруги, такі, ну, тобто одна така, одна така, одна така, ну, менше десяти, я зараз не буду перераховувати, але е, і це стабільні відносини, це спілкування е, різного типу. Е, ми ніколи не збираємося разом, в нас чомусь немає такої дружби е, групою, а це е, дружба наодинці. Я дружу з кожною окремо, якось отак. Е, приблизно я бачу, як е, дружать е, мої діти. Приблизно бачу, я не буду про це розповідати, бо це, ну, вони мені не дозволили, не дозволили б, якби я спитала. І я бачу, як моя онучка, якій зараз шістнадцять-сімнадцятий рік, як вона дружить е, зі своїми подругами, і бачу, що це все різні концепції дружби. З чого я роблю висновок, що дружба і відношення до подруг е, не передається родовим шляхом. Тобто це ніяк не впливає на стосунки твоїх рідних з іншими людьми, не впливають на твої стосунки з людьми. Це не може бути традицією, мені здається. І я таке саме бачу у своїх подруг. Немає таких сімейних традицій, щоб всі однаково відносилися до своїх подруг. Хоча, може, ви щось напишете мені, що у вас не так. Було б цікаво почитати.